Добрий день, мене звати Зінченко Софія, я учениця дев'ятого класу ліцею номер п'ятдесят дев'ять міста Києва. Сьогодні я хочу представити роботу, над якою ми працювали разом з моїм педагогічним керівником, присвячену новим формам громадської солідарності, громадської взаємодопомоги, волонтерству, благодійництву та меценатству. Але головне в цій роботі не загальні теоретичні поняття, а живі приклади того, як ці форми працюють у реальному житті. Особливу увагу я приділила діяльності ліцею номер п'ятдесят дев'ять міста Києва як прикладу локальної спільноти, яка в умовах війни стала простором солідарності та взаємопідтримки. У ході історичного розвитку ці форми трансформувалися. З появою соціальної ієрархії та розшарування суспільства взаємодопомога дедалі частіше набувала форм благодійності та меценатства, пов'язаних з релігійними уявленнями про милосердя та моральний обов'язок. У сучасному суспільстві на перший план виходить волонтерство – усвідомлена добровільна діяльність, заснована на громадянській відповідальності та солідарності. Громадська взаємодопомога має глибоке історичне коріння в українській культурі. У традиційному суспільстві вона проявлялася у формі толоки, взаємної підтримки родин, допомоги громаді у складних життєвих обставинах. З розвитком суспільства ці практики не зникли, а поступово змінювалися та адаптувалися до нових умов. У сучасному суспільстві громадська взаємодопомога набуває форм волонтерства, благодійності та меценатства. Ці явища ґрунтуються на добровільності, усвідомленості та громадянській відповідальності. Сьогодні ми спостерігаємо сучасні форми взаємодопомоги, які поєднують традиційні цінності з новими організаційними підходами та технологіями. Сучасні форми громадської взаємодопомоги характеризуються добровільністю, ініціативністю та активною громадянською позицією. Волонтерство, благодійність і меценатство не лише спрямовані на допомогу тим, хто її потребує, а відіграють важливу виховну роль, особливо для, ти, для молоді. Через участь у таких ініціативах формується відповідальність, емпатія, здатність до здатність працювати в колективі та усвідомлення власної значущості. На слайді ви можете побачити, які основні функції взаємодопомоги ми виділили в ході дослідження: соціально-згуртовувальна, виховна, ідентифікаційна і культурно-трансляційна. Через участь у таких практиках люди не лише допомагають іншим, а й усвідомлюють власну належність до спільноти та свою роль у суспільстві.
Особливо яскраво ці процеси проявилися в умовах війни. Повномасштабне вторгнення дві тисячі двадцять другого року стало каталізатором е, масштабних змін у волонтерському русі. Волонтерство перестало бути локальним і стихійним явищем та перетворилося на системну діяльність із мережами підтримки, гуманітарними штабами та платформами збору ресурсів. Водночас воно зберігло свій культурний і символічний вимір, ставши частиною національного наративу опору та солідарності. Благодійність і меценатство в умовах війни також зазнали трансформацій. Якщо раніше вони часто мали культурне, культурно-релігійний або локальний характер, то сьогодні вони стали системними інструментами підтримки армії, переселенців і постраждалих. Важливо, що ці форми допомоги поєднують традиційні моральні норми з новими соціальними механізмами, зберігаючи ціннісний і етнокультурний зміст. Прикладом такої діяльності є робота ліцею номер п'ятдесят дев'ять міста Києва. Ліцей став простором, де волонтерство, благодійність і меценатство поєднуються з освітнім і виховним процесом. Однією з важливих ініціатив стала «Коробка тепла», у межах якої учні, батьки та педагоги збирали допомогу для військових. Ця акція має не лише практичне значення, а й глибокий виховний сенс, адже учні усвідомлювали, кому саме вони допомагають і чому ця допомога є важливою. Тут формується простір так званої локальної шкільної солідарності, де взаємодопомога стає нормою спільної діяльності. З етнологічної точки зору важливо, що сучасні волонтерські та благодійні практики можна розглядати як так звані нові традиції. Вони не мають лише тривалої, вони не мають тривалої історії, але вже характеризуються повторюваністю дій, усталеними формами, символікою та чітким ціннісним наповненням. Через ці практики формується відчуття національної єдності, колективної відповідальності та солідарності. Освітній простір є особливо важливим для формування нових моделей громадської активності, адже саме тут молодь отримує перший досвід участі в соціально значущих ініціативах. У процесі дослідження було систематизовано практики взаємодопомоги, що реалізуються В ліцеї, участь у благодійних акціях, волонтерських зборах, підтримці військових і переселенців, а також освітніх і культурних ініціативах. Ці практики поєднують у собі одразу кілька вимірів: практичний – реальна допомога, виховний – формування цінностей відповідальності та емпатії і культурно-символічний – усвідомлення належності до спільноти та національної солідарності. На основі цього аналізу в роботі запропоновано концепцію локальної шкільної солідарності з тривимірною функціональністю, яка дозволяє розглядати волонтерську діяльність у ліцеї не як окремі акції, а як цілісну соціокультурну систему. Вона демонструє, що навіть на рівні окремого закладу освіти формуються нові традиції взаємодопомоги, які мають довготривалий виховний і соціальний ефект. Проведене дослідження дозволяє зробити висновок, що громадська взаємодопомога в сучасній Україні має не лише реакцію ем, на кризові умови, а й важливий чинником формування громадянської ідентичності, соціальної згуртованості та культурної спадковості. Волонтерство, благодійність і меценатство виступають механізмами передачі цінностей між поколіннями та формування активної громадянської позиції молоді. Отже, аналіз сучасних форм взаємодопомоги з етнологічної перспективи показує, що традиції солідарності не зникають, а трансформуються, набуваючи нових форм і змістів відповідно до викликів часу. Саме в цьому полягає їхня соціальна та культурна значущість для сучасного українського суспільства. Дякую вам за увагу.